Мої вітання! Я сьогодні хочу вас познайомити з такою красункою, маленькою красунею, яка квітує в моєму садку. Це лілія. Належить вона до азіатських лілій. Називається Apricot Fudge. Вона не новинка вже така, а рідкість просто в наших садках. Погляньте, спочатку розпускається отакий, з'являється такий пуп'янок. Ось бачимо ми запильник. Далі, коли розкриваються пелюсточки, то перед нами вже є такі коричнуваті тичинки. І закручується трояндочка. Оговорилася недаремно. Пелюсточки лілії схожі на трояндочку. Колір у неї персиково-абрикосний, я б так сказала. Ніжні-ніжні такі. Вона невисока на зріст, всього-навсього десь до 50 сантиметрів. Може, якщо якісь супер умови, то виросте більшою. Але у мене десь отак вона росте 50 сантиметрів. Який потрібен ґрунт? У мене тут в основному більш нейтральний, але поживний для неї ґрунт. Пересаджувати таку красуньку треба кожні 3 роки, бо ця місцинка, на якій вона росте швидко-швидко розростається. Вона її займає своїми маленькими-маленькими цибулинками. Тобто, ось бачите, як діточками. Тут ви погляньте, тут лише одна тільки квіточка. Це маленька, це діточка. А ось уже доросла лілія, тут на пагоні декілька ми бачимо квіточок. Живе вона в оточенні троянди, поруч з нею лаванда. Тож живе мирно, ні з ким не свариться. Ось така гарна ця квіточка. До речі, якщо в кого є алергія на пахощі лілії, то ця лілія підходить для вашого саду, бо вона не має ніякого лілійного такого аромату. Ось така маленька красунька живе у моєму садку. А я хочу побажати нам всім здоров'я, добробуту, а головне мирного неба. До зустрічі!